Привіт всім на каналі Української блогерки. Запрошую вас подивитися мій черговий влог. Зараз я показую вам свої дні в Албанії. Вони різні і влоги різні. Інколи в мене така частина блогу, вона охоплює саме культурні, історичні якісь моменти, що треба десь щось походити, дізнатися щось з історії іншої країни, якісь визначні місця перевірити особисто. А інколи це просто будні, які бувають у всіх людей, інколи різний настрій. Тому зараз от інший контент, такий, як є. Тож бажаю приємного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Насмажила млинців. Вийшло ось так з двох яєць. Не дуже багато робила, багато не треба. Не люблю, коли вони дуже засмажені і дуже масні, тому олію додаю в тісто і на сковорідці без масла майже їх пеку. Тільки перший млинець як роблю, додаю олію, а потім вже без олії. І роблю зараз начинку. Яблучко в мене є вдома. Вирішила зробити начинку з яблуком. Його зараз карамелізую і буде смачненько. Не тільки ж по пекарням ходить. Можна смачненьке щось солоденьке і вдома зробити. На вечерю прийшла брати рибку. Точніше креветки, кальмари, а рибку оцей такий шматочок на засолення. До сніданочку їсти червону рибку. Це біля дому у мене тут недалеко ресторан, і при ньому можна купити рибку. Зручно, що чистять. Позаду мене кафе та рибна крамниця, де беру рибку. Оце я зараз взяла пів кіла креветок, п'ять кальмарів і хвостову частину лосося на дві тисячі лек. А взагалі вийшла по справах, записалася до стоматології, он воно, iSmile, на чистку та на чекап, побачити обсяг робіт, що треба зробити з зубами, бо вже час. Минулий раз я була у стоматолога весною минуло... весною цього ще року, не минулого року, скоро новий рік, але це було ще в цьому році, в Македонії. І тоді мені ще там казали, що треба долікувати, але так я нічого не робила. А зараз вже прижало, трошки так ниє зуб, і думаю, що треба не затягувати, почати знайомство з албанськими стоматологами. Запитала, скільки буде коштувати чистка і чекап. Сказали, що чистка коштує дві тисячі лек І чекап буде входити у вартість, тому що, ну, якщо я вже приходжу за чисткою, то вони мені це зроблять безкоштовно. Якщо просто прийти на чекап, то там є якась вартість консультації. Ну, поки так. Наклеїла скло на телефон, намучилася тільки що, тому що на цю мою модель Xiaomi нема ще. Не прийшли ще посилки з AliExpress до цих магазинчиків, і я наклеїла в одному місці скло, побачила, що воно коротке, розпсихувалася, пішла до іншого якогось мужчини, попросила його підібрати, і він вже більш детальніше там рився в своїх запасах китайських е, скелець цих на екранів на телефони і знайшов мені щось, але чесно сказав, що для Xiaomi в них нема, вони використовують айфонівські, тип, ну, китайські, китайські для айфонів та самсунгів. І маємо, що маємо. Коротше, наклеїв мені. На два скла я витратила п'ятсот лек, перше триста лек коштувало, яке я через п'ять хвилин це зняла. І у дядька переклеїла за двісті лек. Ну, хоч на певний час воно буде. В чому проблема? В тому, що воно не по розміру, воно коротке, і там воно не дістає до кінців екранчику. В цьому проблема. Ну, таке. Поки так. Ніна. Кс-кс. Ніночка. Це моя подружка Ніна. Я знаю, що якщо я тут іду, то вона буде, скоріше за все, сидіти в цьому палеті. Котики люблять коробки, а деякі з них люблять дуже великі коробки, да, Ніна? Купила я он апельсини, полуницю знову, огірок. Оце полуниця, один огірок і два апельсини, п'ятсот п'ятдесят лек. Ніна. Ніна. Кс-кс-кс. А вона знає, що в мене завжди є щось смачненьке. І таки є. Паличка є котяча. Беру в Росмані спеціально для Ніни палички. Ношу такі палички. Вже з'їла. Все, пока, Ніна. Пока.
Потім вибралася по справах у місто і завітала до ось такої кав'ярні. До мене підійшов ось такий класний песик. Дуже цікавий, у нього така зовнішність намішана, голова наче від лабрадора, а тіло як коргі. І в цій кав'ярні я замовила не каву, тому що кави зараз багато п'ю, хотілося чогось більш здоровішого. Побачила, що в них в меню є фреші, і замовила морквяно-апельсиновий фреш. Дуже давно такий вже хотіла скуштувати.
Ось де ще згодилися ці палички.
У кав'ярні мало страв, якими можна було б пригостити песика, тому мої палички котячі згодилися, реально згодилися в цій справі. Песик цей вуличний, в нього є бірка на вушку. Його офіціант намагався витурити з кафе, але пес тримав достойно оборону своєї особистості і не залишав оцю терасу. До того ж там тепло, обігрівачі, і він грівся.
А на вечерю я готую оці морепродукти, що сьогодні купляла в крамниці. Креветки делікатно обсмажую на вершковому маслі з додаванням гранульованого чеснику. Далі сюди додам порізані кальмари. Вони готуються швидше, ніж креветки, тому їх пізніше додам. І буду їсти морепродукти з кускусом. Кускус запарюю своїм таємним методом. Він тут доходить. І кускус смачненько буде пасувати з цим усім. Готова страва. Кускус дуже люблю. Звісно, додала овочі свіжі, перчину та огірок порізала. І ось така буде в мене вечеря. Швидко дуже це готується і дуже швидко потім поїдається.
Настав новий день, і сьогодні я знов у госпіталі. Допомагаю тут рідній людині, близькій, і маю змогу показати вам, як виглядає палата в одному з відділень албанського стаціонару державного госпіталю, госпіталь імені Матері Терези. Білосніжна постіль, зручні ліжка, сучасні, мобільні ліжка. Палата розрахована на дві особи. Є шафа, куди можна скласти речі, тумбочки біля ліжок і при кожній палаті також вбиральня. Зараз покажу вам і її, без зайвих подробиць, ну просто для розуміння. Загалом умови тут, як для державного госпіталю, достойні. Перебування тут безкоштовне, українцям в тому числі. І кожного дня в стаціонарі годують тричі на день. Ось такі умови. Я думала показувати чи ні, і вирішила поділитися все-таки такою інформацією.
Зараз їду в машині швидкої допомоги. Це така транспортна у них є послуга перевезення з одного корпусу до іншого за необхідності. Вони надали це, ну, за потреби. І ось е- їду зараз в Саук. Це інший, гос... інший госпіталь, інший корпус державного госпіталя. Там будуть інші маніпуляції проводитися. Для цього ось викликала спеціальну машину, потім ця машина привезе назад до корпусу, в якому була. Ну, от так от у них це є. Я не знаю, чи ця машина використовується саме на, на, швид... на швидких, е, при наданні швидкої допомоги, тому що вона така старенька. Можливо, тільки як отаке перевезення між корпусами працює.
У нас вже був досвід виклику швидкої допомоги тут, в Тирані, і бригада приїхала на новій сучасній гарній машині. Отож, попередній транспорт, що був у відео, використовується тільки для перевезень між медичними установами. Я прибула до іншого госпіталя. Тут по-іншому виглядають палати, вони з балкончиками. Побачила черговий медичний заклад Албанії.
У лікарні, звісно, специфічний вайб, і вийшовши з тих, з тих стін, зараз мені захотілося знов до своєї кав'ярні улюбленої. Сьогодні тут в меню є отакі красені мілфей. Він не схожий на Наполеон, трошки такий суховатий, але виглядає дуже колоритно та гарно. І оце дуже смачні тістечка, типу снікерс чи щось таке. Буду пити, як зазвичай, тут капучино, трошки відпочивати саме мозком. Сьогодні замовила тут щось справді албанське. Буду куштувати такий десерт, на трилече це не схоже. Ось моя кавуся. Смачного мені.
Десерт виявився, на мій смак, чудовим, щось середнє між трилече та пудингом. Напевно, це якась турецька солодка страва, чи не так?
Ну що, нарешті я вдома після кавусі та всіх справ. Займаюся тепер хатніми домашніми справами. Давно хотіла вам показати, використовую для прання ось такий засіб. В двох варіаціях він у мене був вдома. Перша версія була там намальоване мило господарське, а цей з алоє, здається, виробник Італія. Дуже він так економно використовується, концентрований, тому лише невелика кількість необхідна і нема такого різкого хімозного аромату, що мені подобається і гарно пере. Ціна на нього середня, не захмарно висока і не найнижча. І ополіскувач використовую зараз ось такий Тесорі, багатьом відомий.
Оцей блакитний дуже-дуже смачно пахне.
Здається, не розповідала вам, що власник житла замінив мені пральну машинку на зовсім нову, тому що попередня підтікала, протікала. Тепер у мене ось тут в квартирі стоїть ось така ел джі, і вона мені дуже подобається, багато класних режимів. Якісна, сучасна пральна машинка, не дуже шумна.
День сьогодні був такий в лікарні, скажімо так, і все перевернулося з ніг на голову, як я вже казала раніше. Чому? Тому що вечерю кашею мені це взагалі не притаманно, такий вид їжі, такий прийом їжі я зазвичай допускаю вранці, але зараз щось не хочеться нічого такого готувати. І вирішила дуже швиденько зробити кашу. Купую ось таку вівсянку, така в нас в Україні в А Т Б, до речі, продається, і додала до каші вівсяного колориту. Це ось така крупа, саме албанська, це не зовсім крупа. От подивіться, який вигляд це має, наче манка, але це не манка, це скоріше суміш якихось висівок з сухим молоком. Назву це має ось таку. Ось це назва. І це дуже популярна така їжа тут. Мені глядачка в коментарях порекомендувала якось спробувати. І ось я мішаю вівсянку з цією крупою. Буду їсти з полуничкою. Смачного мені морально важко, та й фізично. Всіх подробиць не розповідаю, як ви могли помітити. Можливо, прийде час, щось розкажу. Плита бруднюща, треба помити. Не зовсім встигаю, але намагаюся знімати відео, тому що мене це розраджує, мені це допомагає. А я вас всіх обіймаю, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі. Побачимося у наступних відео з Албанії.